Це надзвичайне чудо природи. Я не знаю, Альоночко, дивишся ти мене чи не дивишся, але я тобі дуже вдячна, що ти познайомила мене з такою чудовою квіткою. Прислала мені минулого її весни два саджанці. І в тому році квітли, і я назбирала насіння, і самосійного насіялося. Оце, до речі, квітне самосійне. Хоча пишеться скрізь, що це дворічник, але є такі, що й не викидали насіння, ось, стрілку ось, наприклад. А є, які викидали. І це як тільки сідає сонечко, відкривається лимонник, він же енотера. Це такий запах. Я не думала, що він цього року буде квітнути, думала, що буде на наступний. Але ж кажу, те, що я садила з касет, цьогоріч стрілку не викидає. Ось зараз ще одна квіточка буде відкриватися. Це вчорашнє. А це завтрашнє. А ось сьогодні ще відкриється. Он, кущики. Це я фіксувала, щоб було гарно видно. Кущики, он, які садилися із касетної розсади, яку я сіяла, напевно, цьогоріч не цвістимуть на наступний рік. А те, що самосійне насіялося, ось такі гарнющі йдуть кущі. І я їх понасаджувала по всіх квітниках. І там, і там он стрілку буде пускати, і там посадила, щоб було на наступний рік. Вибачаюсь за посторонні звуки, знову косяться стадіони трави, нікуди від цього не дінешся. Треба показати вам, що в мене квітне. Лілій нема вже, але, але і без лілій є на що глянути.
Я не раз казала, що мені подобається те, що я маю в своєму квітнику. Ну що, мої маленькі, ви розквітаєте чи ні? Я йду на город кермек зрізати, Бусю вже привела. А пахне він, він так пахне. Я, я дуже задоволена. І оце ж стрілочка, в тому році в мене була ось так одна стрілочка. Ну, напевно, переїзд, нове місце посадки. А в цьому році це не просто стрілочку гоне, а ще, бачите, з додатковими такими гілочками по боках. А, комарі літають. Ну, дуже шикарна квітка. І тут так само. І квітне до самих морозів. І серпень квітнутиме, і вересень квітнутиме. І я не знаю, можливо, пізно надумався він викидати стрілку. О, відкривається. Ніяк не сфокусується. О. Пізно викидає стрілку, в тому році значно раніше. І увечері оце вже темнота, оце сонце сіло, а ще, але ще не зовсім темно. То, ну, як ліхтарики якісь жовті, ну, надзвичайне видовище від цієї квітки. Просто шикарне. Я на наступний рік буду саджати розсаду. Хто бажає, можу посадити більше, і ви себе порадуєте такою красою. А потім вона просто ж насівається. Оцей увесь острівок, це ж просто самосійки. Це просто самосійки. Зараз буде відкриватися. І там потрошку відкривається. Сьогодні мало квіточок, всього три. Вчора було більше значно. Ой, я чую вже аромат, вже аромат пішов. Це ще не в курсі оті метелики-бражники, які в тому році прилітали збирати пилок. А, відкривається. Диво природнє. І там відкривається.
Ось так. Квітка однієї ночі. Але вона того варта. Красуня. Як пахне, як пахне. Ну і ця буде відкриватися. Також буде відкриватися. Ну, це острівочок самосійки, бо в тому році тут була материнська рослинка. І ось, але чомусь не випускає стрілку, бачите? Можливо, це якась аномалія, бо вважалося це як двохрічник. Що моє сонечко, я вже йду. Я забула закрити вікно в залі. Зараз я прийду, щоб ти не виліз. Так. Що мій зайчик? Моє сонечко. Ось, до речі, моя люфа плететься, ніяк не захватиться, щоб до гори долізти. І тут так само. Там уже минуло трішки вікно. Може, завтра, може, післязавтра щось зніму. Я тут вчора трохи пошаманила. Ось дивіться, із розсади. Це я садила із своєї розсади вже. Там стрілочку викидає, там із розсади садила, он з розсади, і там, щоб мені на наступний рік була насолода для моїх очей. Я зараз, зараз іду. Ось так. Краса.